Вітаю, мене звати Ольга Тацій, я майстер з відновлення волосся та естетичний трихолог. Я рада вас тут бачити, тому що це буде перший випуск, так би мовити, розмови, яку я записала з жінкою військовою, про яку я детальніше розкажу далі. Місяць тому я повернулася з Краматорська, де я втілювала свою ідею, яка вже дуже давно в мене в голові крутилася, надати послуги з відновлення волосся та догляду за шкірою голови для жінок-військових, які там зараз перебувають і захищають нашу батьківщину. Це був мій порив душі, і я дуже рада, що я його втілила. Я знала, що наші розмови будуть цікавими, і тому я вирішила записати їх на відео. Чому я вирішила втілити цей проєкт? Тому що тут, в Києві, в інших захищених містах України ми живемо в більш-менш звичному режимі. Ми можемо дозволити собі звичні речі і просто навіть не зважаємо на те, яка в цьому є цінність. Для жінок військових, звісно, світ абсолютно змінився. І догляд за собою – це дещо зовсім інше, ніж для нас. Це не просто про блискуче волосся, це не просто про, якщо говорити не про догляд за волоссям, це не просто про доглянуті руки, це не про доглянуту шкіру, це про те, щоб не втрачати зв'язок з реальністю. Дуже багато речей, про які ми не здогадуємося, які ми не можемо на себе приміряти, так би мовити. Для них це реальність, в якій вони живуть. І я їхала з бажанням допомогти цим жінкам, хоча б на годину, на півтори, на дві відволіктися від тієї реальності, в якій вони були. І мене брали дуже величезні сумніви, тому що я не знала, наскільки це актуально, наскільки це вчасно, в тему, <laughs> доречно. Але кожна з дівчат, вони озвучили думку, що для них це і є справжній тил. Звісно, все сам продакшн – це не найкраща можливість реалізувати цей задум, але тим не менше наші розмови були цікавими, дуже насиченими, і я сподіваюся, що ви також зможете знайти для себе щось цікаве. Отже, для того, щоб реалізувати цей задум, для того, щоб поговорити з жінками військовими про те, як вони живуть на фронті, як вони доглядають за собою, навіщо для них продовжувати доглядати за собою, я звернулася до компанії Davroe. Це австралійський бренд професійної косметики для волосся. Буквально протягом півтори доби компанія Davroe одобрила мій проєкт і надала повний комплекс для відновлення волосся та догляду за шкірою голови, а також подарунки для наших жінок-військових в зручному форматі, які вони зможуть використовувати навіть в найскладніших умовах. Хочу висловити подяку компанії Davroe за те, що підтримали мою ідею. І можу сказати, що Результати вийшли пречудовими, дівчата залишилися дуже задоволеними тим, з яким волоссям вони від мене пішли. Але найголовніше для них це був відпочинок, це була розмова з людиною з іншої бульбашки, як вони говорили. Тому я вас прошу бути лояльними до цих відео, тому що це не журналістська робота, я все знімала на телефон. Все робилося в дуже таких польових умовах, тому що я працювала в квартирі, де мене розташували мої друзі. Дівчата військові приходили в цю квартиру, буквально я їм давала адресу за півгодини з метою безпеки, звісно ж. Не було світла, тому що це Краматорськ, це майже лінія фронту, не було води, тому я використовувала кастрюльки, тому процес миття голови, звісно, я фізично не могла зняти, тому що я була і майстром, і водночас журналістом. Тож перше відео буде зараз перед вами. Наступні відео не матимуть такого довгого вступу. Я не буду робити закликів щодо того, що кожен має щось зробити, кожен з нас щось робить. Але все-таки, можливо, моя ідея вас надихне також якимось чином інакше, там, своїми руками, своїми вміннями, своїм хендмейдом якимось допомогти цим жінкам, потішити їх. Вони це все дуже-дуже сильно цінують. Тож, запрошую вас до перегляду першого відео. Буду вдячна вам за ваші коментарі та реакції. Героїня цього відео Олена Гергель, представниця патронатної служби 93-ї бригади. Пані Олена – інструктор з тактичної медицини, і ще вона вдова воїна добровольчого батальйону ОУН. Фактично Олена продовжила справу свого чоловіка, пішовши у військо. Свою процедуру я почала зі звичних кроків – з трихоскопії та огляду волосся. Олена має гарний доглянутий блонд, але блонд, тим не менше, завжди потребує уваги. Тож процедура відновлення завжди актуальна. Далі я зробила пілінг шкіри голови, це також завжди актуальна процедура. І тим часом ми з Оленою більше познайомилися та продовжили наше спілкування. Розкажіть, будь ласка, більше про те, як ви доглядаєте за собою, коли ви служите, і чому важливо жінці військовослужбовиці доглядати за собою?
Ну, будь-якій жінці важливо доглядати за собою, тому що це піднімає нашу і самооцінку, і тут дуже важливо в цивільному житті, ну, в моєму цивільному житті, у всіх по-різному, у мене дуже багато було ресурсів позитивних, які можна було брати. По-перше, це так, це дитячі обійми. Дома два кота, велика красива собака хаски з синіми очима. Це так от не дивишся, тобі вже добре від того, що вона така є.
Якийсь, ну, твій дім, твої друзі, які завжди то приїдуть, то ти їх там кудись підете, в театр можна йти. Ну, тут дуже багато ресурсів, а тут цього всього немає. Ну, от максимально все, до чого ти звик, його все ж таки немає. Тобі є твоя от родина, це твоя бригада, це твої побратими, посестри, і все практично.
Угу.
Тут нема такої можливості великої цих от набирати цей позитивний ресурс. А з моєю службою його треба ще дуже-дуже багато. Щоб я могла допомагати іншим, мені треба бути не те, що сильною, мені треба бути наповненою цим ресурсом хорошим.
Угу.
І якраз от ці от всі процедури і догляд за собою, він і є тим таким важливим етапом, щоб не поїхати кришу, як мінімум, і почувати себе добре.
Угу. Розумію. А які у вас є такі жіночі ритуали, які ви не пропускаєте, де б ви не були?
Ну, це, по-перше, слава Богу, кругом працюють манікюрні салони. От,
Всі говорять про манікюр, а волосся?
ну, ми ж з волоссям <laughs> складніше.
<laughs> У вас дуже гарне волосся.
По-перше, ну, манікюр насправді в Україні його роблять от всі, навіть коли там всі, хто виїхали і були в такому шоці.
Угу.
Як? Вони не вміють цього робити? У нас це, ну, нема такого вже салону, щоб хтось добре не робив тобі нігті. Тут немає. Де ти не приїдеш, тільки кажеш, вау, ви такі молодці, так у вас класно все, і сервіс, і от все.
100%.
І з волоссям важче. По-перше, є дуже багато майстрів, ще, які вважають, що вони знають краще, ніж от їм кажеш, там от кінчики, оце от меми ці там на пів міліметра, вони тобі, да ні, давайте так. Чи там, якщо там фарбування волосся ще гірше, вони кажуть, ну вам так не буде лічити, давайте вам зробимо так, а я бачу це так. І оце от, думаєш, ну, може нічого не робити, вже чекати, там, коли там десь колись поїдеш в Київ і там вже до своїх. Тому з волоссям воно от якраз не так працює, як з нігтями.
Ну да. Ну, а ваші якісь фішечки, які ви використовуєте, там, можливо, там чимось особливим обличчя протираєте, чи щось особливе там для волосся?
Так, у нас тут є ще один такий лайфхак. У нас є тут одна мережа, яка, слава Богу, ще працює навіть в Краматорську.
Угу.
Якщо там щось складніше, то ми можемо поїхати в неділю вільну в Дніпро, записатися там до наших дівчат, які там нам все зроблять, там або треба лазерка, або треба якісь там інші процедури. Оце все ін'єкції, це все можна в Дніпрі. Але і тут дівчата, слава Богу, є у них там ще якесь обладнання і спеціалісти, які нас...
Угу.
<laughs> От, ну, навіть жартуємо, що, напевно, ми у них чи не єдині вже клієнти, які лишилися тут в Краматорську. То теж до них ходимо, навіть, ну, не тільки навіть за процедурами, а от так полежати, відпочити на якомусь там ліжечку з підігрівом, і так все добре, тобі щось роблять, і ти просто лежиш і відпочиваєш.
Угу. Відпочити, відволіктися. Ну, це важливо. От я вам розповідала за кадром, що до мене дівчина прийшла, вона каже, та в мене все нормально з волоссям. Але я так хотіла вже просто там з якоюсь іншою людиною поспілкуватися, побути в іншій атмосфері.
Ну, от ми, да, дуже любимо ходити на всі ці спа-процедури.
Так що переключатися – це дуже важливо. Да.
Так.
А, і ще дуже важливо, там якраз от, я просто не можу там рекламувати <laughs> цю компанію, але у них дуже хороша, шикарна знижка якраз для військових.
Ні, ну понятно. Угу.
Тому виходить, що ми навіть, ну, якщо оплачуємо, тільки за матеріали.
В принципі, у мене можете і прорекламувати.
Лазерхаус. <laughs> Тоді я прорекламую, так.
О! Розкажіть, будь ласка, чи є моменти на фронті, коли ви почуваєтеся особливо жіночою і красивою?
Ну, практично щодня, <laughs> напевно.
Ну, ви дуже доглянута.
Це той унікальний випадок, коли ти знаходишся в місті, де дуже багато красивих чоловіків.
Угу.
І їх дуже багато. Це, ну, це не про відносини, ні про флірт, ні, це про інше. Це просто ти знаходишся, де вас мало, а їх таких прекрасних дуже багато. І притом вони всі прекрасніші від того стоять, що вони в формі. Це, ну, може, мій такий вже дійсно особистий фетиш якийсь, <laughs> що мені подобаються хлопці в формі. І вас мало. І все одно, як би ти не хотів і навіть уникав якоїсь надмірної уваги, вона все одно буде. Ну, це не така якась там, це не домагання, ні, ну, не було навіть жодного разу, де ми не було, ніхто не підходив так от якось, ну, нахабно знайомитись. Такого не було.
Угу.
Але сама увага, вона все одно ти її відчуваєш. І тому, ну, все одно ти красивіше всіх навколо, тому що ти отут от маєш такий унікальний статус. Виїжджаєш уже колись в Дніпро, там зовсім інші погляди.
Угу.
Там, по-перше, дійсно багато жінок, і дітей, і всі бігають. І там на тебе вже дивляться більше як на мавпочку. Тому що, о, дівчина в формі, так, і от там неприємні погляди.
Ну, що да, військова. Угу.
А тут вони от такі, да, дівчата, наші дівчата тебе оберігають, про тебе турбуються, ну, тому що ти військо разом з ними.
Угу. А скажіть, будь ласка, от настане перемога, що ви зробите в першу чергу для себе?
Не знаю. От, я не знаю, як це взагалі має, ну, відбутися. Це не буде якийсь такий день, що нам скажуть по телевізору, <laughs> що все, <laughs> ідіть додому. Тобто в мене якісь, ну, потім плани довготривалі після перемоги, що я б хотіла робити, чим би займатися десь так в далекому прикарпатському селі.
Угу.
А от так от в той день, я думаю, що ну, це буде звичайний день. Тобто наша робота, вона не закінчиться на тому, що настане перемога.
Угу.
І після перемоги ще буде дуже багато, якраз по нашій службі.
Угу.
Тобто, може, комусь там стане легше, і він зможе піти додому, чи вона, а ми точно ні.
Угу.
Тобто наша праця, вона буде дуже важлива і після перемоги. Але я думаю, що у нас є план такий маленький, це десь знайти справжнє це артемівське бахмутське шампанське, і тоді ми його вип'ємо.
Да. А ви взагалі як Бачите своє майбутнє пов'язано якось з військовою справою, чи з там, медичною, чи психологічною? Ну, трансформується те, що ви зараз робите, в щось подібне в звичайному житті?
Ну, це буде залежати від того, яка перемога буде. Якщо це дійсно буде перемога-перемога, і я зможу, ну, сама собі сказати, все, ти вільна, і без тебе <laughs> якось світ вже точно не рухне, не впаде, тоді я хочу поїхати і займатися вже абсолютно не військовими справами.
Мгм. Мгм.
Я хочу мати хатинку от десь в Прикарпатті. Ну, не то, щоб прямо вирощувати вівець, але мені дуже хотілося мати свій якийсь маленький такий от крафтовий бізнес, це або робити сидр, якісь сири, можливо. І дуже хотілося б відкрити мольфарську крамничку для туристів теж там. Ну, там продавати всякі ці оберегові речі, так.
Нічого собі. От я так на вас дивлячись, я би подумала, що ви б захотіли поїхати десь в Італію.
Ні, не хочу нікуди їхати.
Це треба так.
Ні літаком, ні поїздом, ніяк. Поїхати до себе в Карпати і зробити таку крамничку, щоб приїжджало дуже багато і своїх і друзів, і туристів, і займатися такими магічними речами, <laughs> скоріше.
Мгм. А що це за магічні речі? Що це за мольфарська крамничка?
Ну, є, наприклад, мотанки, є якісь оберігові всякі сувеніри, якісь...
Зрозуміло. А ви робите таке щось руками, да?
Так, мотанки так давно вже.
Угу.
Якісь вишивальні штучки закодовані, є багато, можна робити чарівні палички, настоянки, якісь там спеціальні чаї для тої ж самої краси. Ну, мітлу можна навіть продавати у ці крамнички. Тут просто ми їздили з малими якраз на реабілітацію весною, і там у них є така от мольфарська магія музей.
Круто, я. Угу.
І він настільки нецікавий. І, ну, таке розчарування було. Я хотіла там побачити там щось таке, а там нема нічого.
Угу.
Ну, на цьому можна теж зробити такий бізнес.
Дуже цікаво. Я бажаю вам, щоб це втілилося. Я б залюбки поїхала, подивилася на таке, мені таке теж цікаво. А розкажіть ще, будь ласка, що б ви могли порадити жінкам, які перебувають в складних умовах? На вашому боці, на фронті, або з іншого боку?
Перше, це звертатися про допомогу. Я і своїм зараз родинам всім дуже раджу. Ви не можете справитись з важкими умовами і своїм важким станом самостійно. Людина ніколи не бачить себе збоку, вона бачить, в неї може бути тунельний якийсь там от погляд на речі.
Мгм.
Особливо це коли в стресі, особливо коли там, під час горювання чи інших якихось там.
Мгм.
А ми зараз всі знаходимося в тотальному стресі і невизначеності, і немає точки опори, яка у нас була до того.
Тому дуже раджу всім звертатися саме по фахову допомогу. То, що ви поговорите там з друзями, з подружками, це, на жаль, воно не працює. Тому що ви, коли вам треба там вирізати апендицит, ви звертаєтесь до лікаря, а не до друзів. Так само і наш мозок і наша психологія – це дуже-дуже складна частина нашого існування, і вона теж потребує дуже серйозного догляду при стресах.
Угу.
І як тільки оця от допомога буде, як показує практика, то оцю от вам соломинку дали, чи там милицю на якийсь час, потім ви вже зможете самі це вигрібати своє життя і вирішувати, як краще для вас в кожній окремій ситуації. Ну, тобто це універсальна порада для всіх.
Угу. Зрозуміло. А ще от я б хотіла все-таки, щоб ви якось спрямували нас, тих, хто в безпеці, чим ми можемо допомогти вам, військовим? Як ви це бачите?
Знову ж таки, у всіх дуже індивідуальні запити можуть бути. Так, ясно, що нам треба дрони, треба РЕБ, треба... От зараз от пішов все той сезон, якому ми дуже всі не чекали. Це зима близько.
Угу.
Це, знову ж таки, колдрекси, фервекси, грілки в великої кількості. Окопні свічки, ну, знову ж таки, наприклад, нашим хлопцям вони не потрібні на наших позиціях. Тобто їх роблять дуже багато для бліндажів, для цього. Ну, от, наприклад, у нас вони не потрібні. Це теж такі от дуже, дуже індивідуальні запити, і самі підрозділи, вони самі знають, кого що зазвичай просять. Теплі речі, вони ніколи не бувають зайвими, устілки для ніг зараз теж потрібні. От, ну, от такі от сезонні речі, які кожного року вони потрібні.
Угу.
Потреба в кількості. То, що колись хтось задонатив на один мавік і вважає, що він дуже сильно допоміг війську, ну, на жаль. Є речі, які у нас є, там, де є Міністерство оборони, є якісь там, да, ми там забезпечені тим, тим, тим. От чого не потрібно зараз, так це продуктів. Оце точно. Ті хлопці, які в основному на позиціях, їм або даються якісь сухпаї, або потім їм скидують те, що їм потрібно. Вони там не можуть, немає таких, ну, наприклад, у нас немає умов навіть відкрити там, нагріти банку тушонки, тому що там має бути повна світлоізоляція, нічого. Вони мають бути непомітними. Вони не можуть включити якусь горілку, і що піде дим. Вони спалять свою позицію. А ті хлопці, які знаходяться там, де є постачання, вони, слава Богу, всі нагодовані. Тобто, як раніше було, і от ці от іменно фури пасочок, це нікому не потрібно.
Угу.
На ці кошти краще купити щось потрібне, ту ж саму сітку.
Угу. Ми говорили про те, що потрібні вам кадри, які там офісні і так далі. Де взагалі люди можуть побачити інформацію про те, які саме кадри потрібні? Є така інформація?
Ну, так, вже десь більше ніж півроку працюють ці від Міністерства оборони тематичні, ці, як сказати, сайти по роботі, тобто як Work.ua, тільки от для військових.
Угу. Угу.
Там є тільки військові вакансії, і по кожному вакансії є от то, що хто потрібен. І зараз уже ця система, вона максимально спростилася, що якщо вас беруть на таку вакансію, як на будь-якій цивільній роботі, вам видають відношення і вам навіть не потрібно йти в військкомат. Ви приїжджаєте в свою частину, яка вас обрала, а ви обрали її, і вас в цій частині вже тільки частина вами займається. Ви проходите ВЛК, ви проходите, якщо є можливість, як в нашій бригаді, свій навчальний центр, тобто це не буде загальний полігон, а це вже буде полігон від нашого навчального центру в нашій бригаді. Все по наших уже, як наші інструктори, бачать, що потрібно на нашому секторі, а що не потрібно. Тобто, якщо ми навчаємо фортифікаціям, наприклад, в Миколаївській області, то там окопи по-іншому копаються, а на Донбасі вон там через те, що це ґрунт інший, по-іншому. І вже кожен буде вчити навіть в таких от нюансах під себе, то, що нам потрібно. Якщо у нас тут позиційна війна, то нам треба давати більше про цю війну інформацію, а не загальну, як в методичках про якийсь спостережний пункт на дереві. З методичок, які ще писалися там, ну, не знаю, в 70-х роках. Ну, це теж те, що чим грішать наші навчальні центри українські, тому що дуже багато інформації, водички, яка, ну, чи прутиком шукати воду військовослужбовці. Ну, ні, ніхто так уже не робить давно. Але в книжках так ще пишуть. І книжки ці використовуються і рекомендовані <laughs> Міністерством оборони.
Ой.
Тому є можливість зараз вибрати собі спеціальність, найближчу, яку ви займалися в тилу до цього, і піти по тій самій спеціальності у військо. Є дуже багато спеціальностей: і діловод, і бухгалтер, і юристи, і ті, що хлопці добре ремонтують машини, там не сильно все відрізняється від танків в результаті, і паяти дрони – це все ті спеціальності, які дійсно потрібні зараз тут. Інженери потрібні дуже сильно. Тому що пілотів, які дронами керують, вже багато, а людей, які будуть обслуговувати ці всі дрони, дуже мало.
Так, наш останній етап. Ми будемо наносити засіб для захисту кінчиків. Він незмивний.
Угу.
У вас буде такий самий у вашому подаруночку. Бачите, скільки я його беру?
Угу.
Подивлюся, можливо, я ще додам.
Це сьогодні собі нову вишиванку замовила, так ніби і не потрібна вона мені.
Угу.
Але побачила, що вона така красива, красива. Такого лляного кольору.
Угу.
Тому хай буде ще от.
Да, а мені дуже подобаються ці, там, де багато чорного, дрібна вишивка така.
Борщівська, напевно.
Як?
Борщівська вишивка.
Точно, точно. Що це я чернігівська?
Важкі самі.
Угу.
Так, ну я вам дуже вдячна за те, що ви погодилися на мою послугу. Я вам хочу подарувати подарунок від компанії Davroe. Це вся серія догляду за волоссям, майже вся, яку сьогодні я вам робила, в зручних саше, які ви зможете використовувати навіть в дуже складних умовах. Я вам дуже вдячна за те, що ви для нас робите, за захист, за вашу сміливість. Бережіть себе, і я сподіваюся, ми зустрінемося з вами в мирний час.
Да, я вам дуже дякую, знаєте, за що. Оце от, ну от ви, це якраз той тил, який нам от на фронті дуже необхідний завжди. Чим більше людей буде таких, як ви, ну, тим, чесно, буде швидше перемога.
Я вам дуже дякую. От, можна було без сліз?
Ні. <laughs> Це так не працює без сліз. Дякую.
Дякую вам дуже.